Всім доброго ранку. Дала трошки сіна їм. Подивіться, як їдять. Мої масіки. Вчора скільки навалила сюди сіна. Все поїли. Зараз принесу їм ще бурачка. Тут от баранишки. Оге, то йому й вушки будуть опущені в того. Мой баранчик буде. Якийсь він не такий, як... Може, мамутько вухи опускаються. Два штучечки отсадила. Зараз я покажу маленькі, якісь такі вони маленькі, меншенькі, може їм не хватає. Такі вони пузаті є. От садила трошечки, хай, а ці хай тут всі сидять. Ця дівчинка тут. Красопета. Саменька хай сидить, я її оставлю собі. Хочу білих кролів. Отака ще трошечки да буду пускати до хлопця. Хай сидить ще тут. Вона от сірій кролиці. Кролиця сіла, сіра здорова, гарна. Два хлопчики б'ються, одного треба прибрати. Ось такий красавчик. Отакі о красавчики в мене. Два штучки маленькі сюди посадила, хай сидять. О, ми вже сидимо зверху. Ще десь два знизу. Чи всі тут сидять? О, такі малюки. Мої декоратушечки, що мої діточки, такі красиві всі. О, о! Тут такі красавці. Ще манюнечки. Оцей буде такий би мама кучеравий. Біжи, біжи, ховайся. І той, навірно. Отут вони сидять. Тут хотіли сидіти. Тут у мене дві дівчатки, навірно, треба подивитися. Дівчатка це були. Які великі, гарні. Зараз їм сінка трошки ще принесу. Я вчора їх настелила. Зараз мої красавиці я вам принесу, ну вони красиві. А тут у нас ось що. Мишукочки. Да, красавці? У нас сьогодні вітер.
Холодно, то дощ іде, то. Почистили куратничка, відкрила вже туди на вигул дирку. Завтра вони будуть там мене. Я їх сюди не пустю. Хай сидять там. Ой, який гарний петух. Би їх половити, побити. Оцього то великого ставлю з лапами рабого. Почистили, красота. Похамав і спить. Зробив собі ліжаночку. Спи, спи, маленький, спи. О, встав, будила. Це, мабуть, три півні. Думала, що це одна курочка. Я не знаю, що це таке. Бий курочка, вже ж велике. То петухи. А гето, подивіться, якийсь би виріс, щось. Що то таке? Вже здорове яке. Буде півник, оставлю я його. Вчора чистила кролі, повикидала все сюди. Ось сюди, подивіться, вони грибуться. О, там травичка є. Там викидала там таке з овсом, з зерном, бо ж кролі дуже розкидають. Все сюди викидаю, у нас тут мокро. Треба трохи підняти буде. Сиплю, сиплю, сиплю. Вон мої дівки ходять. Там у нас вже зразу, зразу вода за воротьми. От вам і кролики. Було шість, стало чотири. Два штучки, два штучки мінус. Чого? Вони ж їх не затопчуть, бо ж вони ще маленькі. Що з ним таке? А тут такі красунчики. Білий кріль, чорні кролюки. О, така дівчинка. Вона невелика, я бачу, щоб так. Ще вона й маленька, молоденька, ну вже їй, вже їй чимало. Ну невелика. Щось воно, як у мене кролі бекони, а гето щось маленьке.
Зараз малиші почнуть вилазити, я їх пересажу, щоб не йти, хоч один остався чи два. Я їх тут, в мене є клеточка, я їх пересажу туди, всіх, а сюди вкинемо другу мамочку. Хай ще сидять, ще маленькі. Насипала зерна свіжого. Їдять, бачите, прилітають весь час їсти. Цю, на цю кормушку. Робчики. Вітер такий на вулиці, що. Ай, на ці є. Їжте, маленькі є. Такий, такий вітер. Холодно так. Всім вам до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.